Як знайти баланс між особистими потребами та потребами партнера? Якщо ви розцінюєте баланс лише між двох людей, ви дуже мілко дивитеся. Насправді вам треба завжди шукати баланс між власними потребами, потребами партнера, потребами друзів, потребами роботи, потребами вашої мами чи вашого тата, потребами пар- мами партнера, мами тата партнера. Якщо у вас з'являються діти, то цей баланс стає ще більш заплученим. І тут головне ієрархія. Ваші потреби завжди на першому місці. Коли ви вмієте жертвувати собою заради партнера, заради мами, заради дітей, все, що відбувається, це жертва. І нічиї потреби не задовільняються. Ні себе, ні партнера, ні той, заради кого була жертва. Отже, баланс між потребами завжди починається з себе. Я для себе на першому місці. Далі мій партнер, далі всі решта.